Фактично ми говоримо про захист інвестора, захист гривневих вкладень, які перераховуються в валюту.
Коли ти вже це спробував, це ж любов, і вона вже залишається з тобою.
Спочатку ціль, а потім лише інвестиційні інструменти, які відповідають цій цілі та, власне, ризик профілю.
Тому стосовно гарантій і доходу, мені здається, що це достатньо комфортний інструмент.
Пам'ятаємо, що можливість підтримати український бізнес – це ще один крок до перемоги. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Сьогодні ми поговоримо про тих, хто творить унікальний простір позитивних емоцій та вражень. Але я вас здивую, !FEST не лише про відпочинок, а й про інвестиції. Більшості з нас відомі такі заклади, як Криївка, П'яна Вишня, Реберня, Правда, Львівська майстерня шоколаду. І це далеко не повний перелік атмосферних закладів ресторанів «!FEST». А віднедавна одна із компаній холдингу !FEST Coffee Mission запропонувала інвесторам корпоративні облігації з дохідністю 8% річних та прив'язкою до валюти. Щоб більш детально розібратися з інвестпропозицією, оцінити її переваги, недоліки, ми запросили співвласника компанії !FEST Coffee Mission Андрія Худо. Андрій, вітаю вас.
Вітання всім зі Львова.
Про емоції я вже трохи розповім глядачам, хоча впевнений, що з цієї сторони вони вас так добре знають. А з вами хотів би поговорити про кавову культуру в Україні та про інвестиції. Як поєднуються ці два поняття в рамках вашого холдингу? То хто такі !FEST Coffee Mission?
Окей, !FEST Coffee Mission – це компанія, прямий імпортер зеленого зерна, кавового зерна і, відповідно, дистриб'ютор в Україні, власне, зеленого зерна. Мій партнер Дмитро Слукін приніс цю ідею, і ми разом поспілкувалися і вирішили з партнерами все-таки поширювати культуру для споживання якісного зерна класу specialty в Україні. Що таке якісне зерно класу specialty? Якщо це так, як в вині є дегустації і в каві є капінги, і, відповідно, кава набирає зерна певні бали, та? То, власне, наша ніша – це від 80 балів і до 100 балів, а specialty кава, вона десь варіюється від 86 і вище. Та? Коли кава має більше 90 балів, то це просто супер, супер якісна, якісна кава. Тому, власне, ми захотіли дати можливість в Україні пити класну каву і даруємо цю можливість, власне, вже більше 5 років.
Гаразд. А в квітні цього року ви фактично вийшли на українську біржу з пропозицією корпоративних облігацій, які захищають інвестора від девальвації гривні, що досить важливо в наш час. А що спонукало вас залучати кошти на українському ринку і які ви все-таки умови пропонуєте інвесторам на сьогодні?
Кавовий бізнес, він чітко прив'язаний, власне, до долара, тому що всі контракти по закупівлі кавового зерна і, відповідно, продаж кавового зерна йде з прив'язкою до долара. І тому, власне, наша ідея була, власне, випустити облігації для залучення більшої суми робочого капіталу в наш бізнес для, відповідно, закупівлі більшої кількості кавового зерна з метою розширення нашого бізнесу. Оскільки ми відчуваємо, що попит на якісне зерно буде рости, тому ми, власне, вирішили зробити емісію на 100 мільйонів гривень облігацій з прив'язкою до долара. Ставка купону у нас 8%. І наскільки я пам'ятаю, коли ми здійснювали емісію, курс долара був 37,5. Зараз він вище, там 40 плюс гривень за долар. Тому наші інвестори, відповідно, окрім купонного доходу 8%, отримують цю різницю росту курсу в відсотковому, власне, додатковому доході на облігацію.
Фактично ми говоримо про захист інвестора, захист гривневих вкладень, які перераховуються в валюту, правильно?
Правильно, а для нас це, звісно, валютний ризик, він існує, але оскільки, як я сказав, прив'язка чітка кавового бізнесу до долара, то, відповідно, !FEST COFFEE MISSION, коли продає зелене зерно в Україні, він теж формує ціну на основі доларової складової і множить на поточний курс. Тому, власне, компанія теж має цей захист від девальвації гривні. І ділиться з інвесторами, відповідно, цим доходом.
Ваші ризики теж мінімальні, скажімо так, що стосується девальвації. Гаразд, а як ви все-таки оцінюєте потенціал росту об'єму ринку кави в Україні? Бо як би там не було, все одно ви маєте, напевно, якісь амбітні плани і цілитесь якісь планові показники зростання. От хто ви на цьому ринку в перспективі, там, візьмемо 5-10 років?
Ну, дивіться, ми починали фактично бізнес тільки з українського ринку, та? За час нашої діяльності ми вже відкрили філіали в Польщі, які фактично торгують кавою на теренах Євросоюзу. Відкрили також філіал в Стамбулі. Він торгує на ринку Туреччини. Це турецький ринок достатньо дуже перспективний. Якщо подивитися на 5-10 років вперед, то я бачу і з партнерами !FEST COFFEE MISSION як міжнародну компанію. І в нашому холдингу, зокрема, основний акцент і основне, якби, бажання створити, власне, світові компанії для того, щоб, якби, Навіть рівень дискурсу на таких розмовах чи між партнерами, він був, власне, про різні ринки, про різні культури і про, відповідно, побудову стабільної бізнес-моделі на інших ринках. Це додатковий челендж і це додаткові виклики для нас персонально. Тому, а ще й !FEST Coffee Mission, коли ти несеш культуру зерна, хорошого зерна, смачної кави, то це якби лягає повністю в нашу місію – творити унікальний простір позитивних емоцій і вражень, робити себе, місто, країну і тепер вже світ кращими. Тому якби це все в симбіозі дає, власне, такі амбітні плани. А що стосується цифр, то, наскільки я бачив статистичні дані і ми аналізували, за останні 10 років імпорт, власне, необсмаженої кави в Україні виріс, якщо ми беремо український ринок, в 4 рази. Це означає, що споживачі, наші клієнти, а це ми ж в сегменті B2B, та? Я про споживачів безпосередньо, ті, хто п'ють горнятко кави, та вони все-таки, коли ти пробуєш, от і я по собі це говорю, коли ти пробуєш хорошу, класну каву, мені подобається, останні урожаї файні йшли і Сальвадор, і Колумбія, і Перу, дуже-дуже цікаві були лоти. І коли ти пробуєш такого рівня продукт, ти потім не можеш вернутися до споживання комерційної кави. Ну, тебе просто якби смакові рецептори не дозволяють пити погану каву. Тому тут, якби, коли ти вже це спробував, це ж любов, і вона вже залишається з тобою надовго.
Емоції – дуже важлива прив'язка насправді, але ви знаєте, наскільки ще прагматичні інвестори, які завжди рахують дохідність. Ми з вами говорили про дохідність 8 річних з прив'язкою до долара, але інвесторів чи цікавить все-таки, як працює цей механізм прив'язки, хотів би трішки детальніше на цьому зупинитись. Як я розумію, купівля паперів відбувається за гривні з фіксацією суми інвестицій в доларах, напевно, по комерційному курсу, і аналогічно по комерційному буде виплата суми облігації і так само аналогічно купонів. Правильно?
Трошки не так. В принципі, ви правильно описали механізм, але наша прив'язка відбувається до курсу Нацбанку, який є фактично на дату. Я згадував про 37, зараз офіційний курс 37,59, якщо не помиляюсь. Ні, перепрошую, зараз 40 плюс, так? Тобто, якщо ми візьмемо
40, 41 майже так.
41 майже, так? Коли ми робили випуск, курс був 37 в районі, так? І для прикладу, якщо ми 30 червня виплачували першу суму купону по облігаціях з розрахунку 8% річних в доларах, то значить у гривні інвестори отримали дохід 8,5 річних Це є 17,17 гривень за облігацію номіналом 1000 гривень. Плюс 5,9% на суму інвестицій нереалізованого прибутку внаслідок девальвації гривні. От такий фактично перший купон ми виплачували нашим інвесторам.
Угу. Ну, тут залежить, хто в якій валюті рахує свою дохідність. Якщо в доларах, ми розуміємо, що доларова з прив'язкою до Нацбанку, якщо гривнева, то та може бути, звичайно, більша. Але, тим не менше, в українського інвестора завжди є вибір по розміщенню капіталу. Ну, якщо ми говоримо там про капітал з фіксованою дохідністю, це там в Україні депозити, ті самі держоблігації, корпоративні папери, на фондовому ринку це можуть бути облігаційні ETF, але якщо розглядати локальні інструменти, зрозуміло, депозити тут програють дохідності, в тому числі за рахунок податків. ОВДП виглядають менш ризиково, оскільки гарантуються державою і доходи по облігаціям Мінфіну, зрештою, не оподатковуються. На вашу думку, чому інвестор має віддавати переваги корпоративним облігаціям !FEST перед тими ж самими ОВДП?
Ну, дивіться, не може ж весь ринок працювати тільки з ОВДП. Та? Мені здається, що в нашому корпоративному сегменті українського боргового ринку є суттєвий відсутність та достойних пропозицій на ринку. Тому, звісно, ОВДП – це наш конкурент, і, звісно, вони гарантуються державою. Але облігації !FEST COFFEE MISSION ми, по-перше, виплачуємо більший дохід, якщо говорити на облігацію, та? І якщо говорити про, насправді, гарантії, то в нашому бізнесі ми ж на ці облігації купуємо каву. Та? Кава пливе, умовно кажучи, в Україну, зберігається на складах і продається. Тобто, умовно кажучи, це є чітка прив'язка до об'єму кави, яка закуплена за ці цінні папери. Тому стосовно гарантій і доходу, мені здається, що це достатньо комфортний інструмент. І для інвесторів це, зрештою, диверсифікація на свого теж портфелю інвестиційного на ринку. Не можна всім сидіти тільки в ОВДП.
Погоджуся, напевно, якщо зараз на сьогодні дивитися пропозиції по ОВДП, ті ж самі доларові, то дохідність по ним там 4, можливо, 4,3% річних, це, звичайно, нижче, ніж по корпоративним облігаціям, ну, але десь зрозуміло, нижчий ризик, нижча дохідність. З іншої сторони, так, гривни віддають вищу дохідність, але ми маємо ризики девальвації, і їх теж треба враховувати, вони, зрештою, в нас в Україні нелінійні. Ну і, напевно, ще один аргумент – це те, що ставки по ОВДП, ми бачимо, останні там місяці мають тенденцію до зниження.
По вашим облігаціям, ну, ви зрештою вийшли як !FEST Coffee Mission з пропозицією 8, і поки, я так розумію, що немає намірів щодо перегляду, ну або заперечте, якщо це не так.
Дивіться, в нас чітко прописані правила випуску цього облігаційного. В нас цей інструмент буде працювати 3 роки, і щороку є важливий момент. Щороку інвестори будуть мати можливість оферти, тобто пред'явити до погашення компанії ці облігаційні цінні папери. А цей момент, коли фактично вони можуть пред'явити до погашення, ми і будемо оголошувати ставку на наступний рік. Тобто, якщо на перший рік ми оголосили 8, то, звісно, зимою у 2025 році ми будемо оголошувати нову ставку, яка як буде складатися ринок капіталу на цей час. Можливо, залишиться 8, можливо, буде крок вперед, ми умовно підвищимо до 9. А можливо, ми опустимо до 7. Тобто тут все залежить від ринку.
Зрозуміло. При побудові фінансових планів для наших клієнтів iPlan ми притримуємося принципу спочатку ціль, а потім лише інвестиційні інструменти, які відповідають цій цілі та, власне, ризик профілю. Оце можливість раз в рік пред'явити облігації !FEST до викупу, те, про що ви сказали, воно насправді важливо, тому що додає ліквідності до цьому інвестінструменту і дозволяє використовувати його для коротких цілей. Ви вже трішки розповіли, як працює механізм викупу, але можна трохи більше деталей додати, що це за часовий інтервал, наскільки там інвестор, скажімо, усвідомлено може спланувати для себе вихід з інвестиції, принаймні ну, по заявленим строкам вами, та? І чи є можливість продажу паперів на вторинному ринку, чи можна говорити про вторинний ринок як такий?
Ну, дивись, так як я зазначив, що оферта відбувається один раз в рік, тобто в дельті 3 років це буде фактично можливість мати дві оферти, та, по роках. Що стосується вторинного ринку, то, звісно, він через брокерів може тільки працювати, можливо, звертатися, зрештою, і до нас про викуп, якщо інвестор хоче вийти з цінних паперів. Тому, звісно, хотілося б кращої ліквідності і взагалі кращого руху на ринку цінних паперів, але наразі в тому стані, де ми є, то тільки фактично брокерські і стукати до нас як до компанії, щоб ми викуповували цінні папери для себе.
Андрій, скажіть, а брокер на сьогодні викуповує, ну, в рамках співпраці з вами папери, чи це виключно під клієнта, коли є там точковий запит?
Під клієнта, де є точковий запит, ми тільки запустилися і фактично ми тільки їх якби це розкачуємо на ринку. Так?
Угу.
Гаразд. Нагадаю нашим глядачам, що на відміну від ОВДП, доходи, отримані від корпоративних облігацій, оподатковуються за ставкою 18 податок на доходи фізичних осіб, 1,5 військовий збір. В такому випадку ми, зрештою, можемо говорити про ефективну ставку дохідності десь близько 6% річних у валюті. Чи виступаєте ви як податковий агент при виплаті доходу по облігаціям і, зрештою, чи є у інвесторів обов'язок декларувати отримані доходи від ФЕСТ?
Ну, якщо бути точнішим, то дохідність за відрахуванням податку буде 6,45, вже 6,5. Так, !FEST COFFEE MISSION виступає податковим агентом. Усі податки стосовно доходу, який отримують інвестори на цих облігаціях, наша компанія буде сплачувати безпосередньо в бюджет. І єдиний нюанс для інвестора, коли інвестор буде робити свою річну звітність і декларувати свої доходи по року, то, звісно, доходи по цих цінних паперах, відповідно, треба задекларувати в річній декларації.
Ще обов'язок лишається, зрозуміло. Ну, це більше більше технічний момент, але тим не менше інвесторам варто про це знати. І ще, окрім дохідностей, якщо вже від цієї теми відходити, я все-таки хотів би поговорити з вами про зворотню сторону інвестицій, це, власне, про ризики. Корпоративні облігації прийнято вважати досить ризиковим інструментом, виплати за ними гарантуються лише емітентом. Фактично ми говоримо про компанію, яка випустила ці папери, ви вже дещо там розповіли, там товарні залишки є, зрозуміло, є там конкретні контракти під купівлю, є, напевно, клієнтська база, яка вже десь очікує там ту каву, яка умовно пливе, і під неї закупаються, робляться відповідно запаси. Але все ж таки, якщо так дивитись зі сторони, ми говоримо про те, що по корпоративним облігаціям в теорії там компанія може оголошувати дефолт, інвестор фактично лишається ні з чим, ну або там з тими товарними залишками, які розпродаються в рамках там процедури якоїсь ліквідації, закриваються зобов'язання. Ну, але тим не менше тут немає жодних там фондів гарантування вкладів, як для депозитів, чи гарантій від держави, як при купівлі ОВДП. Які ризики все ж для інвестора при купівлі облігацій !FEST COFFEE MISSION ви могли б назвати, ви могли б виділити?
Ну, дивіться, ми в нашій бізнес-моделі закладаємо фактично ріст нашого бізнесу. Відповідно, ми для того і розміщаємо облігації, щоб збільшити свій оборот на ринку. Що стосується ризиків, ми чітко побачили по 22-23 роках після початку війни, власне, ризики, які несе війна. Та? Ну, насамперед, блокування кордону, коли йде міграція кави між там українським ринком і, наприклад, тим самим польським ринком, а в тебе фури, умовно кажучи, застрягають на кордону, і ти несеш додаткові збитки від цих логістичних ланцюжків. Та? Банально ми робили експорт кави в Дубай і закупили спеціальну каву, наприклад, для цього ринку і хотіли продати її там. Але коли пливуть кораблі, умовно, в Червоному морі, почали кусити, творити військові безлади, і кораблі відмовлялися плисти через Червоне море і почали обпливати це все по великому колу. І ми запізнились, наприклад, на 2-3 місяці з доставкою кави. І це теж несе свої ризики, бо ти втрачаєш час і ти втрачаєш умовно клієнтів. Що стосується якби мінімізації ризиків, то більше, я думаю, 70% цієї кави, яка закуповується, вона закуповується під клієнтів. Та? Тобто ми, умовно кажучи, веземо наших ключових клієнтів на капінги, або вони вже знають цих фермерів, в яких вони проводили попередньо капінги, та? І вони роблять для нас, ну, якби, оферту на ту каву, яку вони фактично би купували. І ця кава, яку ми закуповуємо під цих клієнтів, вибирається на протязі року. Тобто можна сказати, що в нашому випадку далеко за 50, а тобто за 70% продажу кави він є достатньо гарантований. Просто він розтягнутий в часі, що знижує фактично нашу дохідність, тому що люди виплачують по вибірці, та, цю каву. І навіть мають відстрочку, і ми маємо ще такий елемент, як дебіторська заборгованість. Власне, який ще ризик? Ну, от ризик по невеликій дебіторській заборгованості може бути, власне, в контексті цієї девальвації. Та? Якщо, умовно кажучи, курс пішов, ти продаєш по курсу на дату продажі, а вже сама дебіторка, яка там становить, не знаю, 30 днів, там, не більше 60 днів, вона несе якісь там ризики по відповідно девальвації.
Андрій, а якщо ми говоримо про дебіторську заборгованість, тут же диверсифікація у вас, напевно, досить широка. Ми можемо говорити про сотні клієнтів в Україні, чи, можливо, не тільки в Україні.
Та, в нас в портфелі і українські клієнти, це декілька сотень, значить, польські клієнти і турецькі клієнти, і так само йдуть продажі невеликі в інші країни Євросоюзу. Тому якщо говорити про клієнтську базу, то це декілька сотень тисяч клієнтів B2B.
Угу. То фактично така регіональна або, напевно, міжнародна, швидше, диверсифікація у вас вже присутня. А що стосується...
Регіонально більше.
Угу, регіональна.
Та. Хотілося більшої міжнародності, але це не так легко, якби бажалося. Та кожен ринок потрібно заходити командою і пропрацьовувати до 3 років. І тільки після десь 3 років роботи на ринку ти вже починаєш мати перші позитивні результати від, власне, тих клієнтів, яких ти напрацюєш.
Андрій, а ви не думали з приводу ще диверсифікації, що стосується от саме збереження там товарних залишків? Тому що в період військових ризиків це вагомий, як на мене, ризик, і зрештою, можливо, там, не знаю, західні області України, можливо, навіть та сама Польща, ви називали, могла бути теж як один із хаб для того, щоб диверсифікуватись в цьому питанні, в питанні ризиків.
Так, ми мали такий трошки стрес, коли почалася війна, ну не трошки, великий стрес, коли кава у нас зберігалася в Києві на складах, і поруч колеги, які мали теж зберігання Goodwine, Сільпо, тобто мали негативні історії з тим, що склади прилетіли ракети. Та? Ну, ми в цей час прийняли рішення про перевезення кави до Львова, і фактично кава складується у Львові, якщо ми говоримо про український ринок. Окрім того, європейський ринок складується в Польщі, і у нас є там складські, і турецький ринок в Стамбулі, звісно, тому що там ми зараз працюємо в більшості по Стамбулі. Тобто у нас фактично є диверсифікація під ті продажі, які ми робимо на цих ринках. Але, звісно, більшість кави зараз наразі зберігається в Україні. Це так само зв'язано з тим, що ми маємо обмеження валютних контрактів 180 днів, і ми повинні завести каву в Україну.
Гаразд. Готуючись до нашої зустрічі, я переглянув відкриті фінансові дані по вашій компанії і, попри зростання виручки протягом 2023 року, там на суму близько, здається, 70 мільйонів гривень, ви отримали нехай і незначне, але зниження чистого прибутку. Могли б прокоментувати, з чим пов'язані такі фінансові результати?
Так, власне, коли після початку війни і ми фактично зробили крок в збільшенні об'єму бізнесу, в нас була достатньо велика логістична складова, коли ми каву возили між Україною і Польщею, потім, щоб її продати, і кордони всі стояли, і ми фактично понесли великі логістичні затрати. Так само в той час ми мали затрати по комерційній каві. Це те, що я говорив, згадував по грейдах більше 80 до 86 балів по капінгу, тому що на біржі пішли ціни вниз, і ми фактично не отримали відповідної доходності, яку ми планували. А затрати по цих операціях ми понесли, ну і фінансові затрати по фінансуванню оборотного капіталу так само.
Яка ситуація зараз вже, що стосується от логістики, що стосується цієї прибутковості бізнесу, як ви плануєте вже в цьому році по фінансовим показникам?
Угу. Дивіться, зараз логістика нормалізувалася, немає ніяких блокувань кордону, тобто фури Під контракти їздять вчасно. Що стосується самих цін, да, зараз ціни на біржі, відповідно, достатньо високі по каві, і що, знову ж таки, потребує додаткового оборотного капіталу. Але є один нюанс: коли ти працюєш в ніші specialty, то ціни на біржі не так впливають, не критично впливають, тому що на specialty ти заробляєш більше. Та? Коли ти йдеш в нішу Q-coffee, як ми її називаємо, або там комерційної кави, то, звісно, ти несеш більші ризики по коливаннях кави на біржі.
Гаразд. Андрій, дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Гадаю, нам вдалося розкрити тему альтернативних інвестицій для кавоманів і не лише. Пам'ятаємо, що можливість підтримати український бізнес – це ще один крок до перемоги. А глядачів запрошую в коментарі, як ви оцінюєте інвестпропозицію від !FEST. Дякую, Андрій, ще раз і до зустрічі.
Дякую.